Життя без насильства. Захід під такою назвою організували для студентів представники Заводської районної адміністрації у співпраці з Миколаївським національним аграрним університетом. Під час події обговорювались важливі аспекти протидії домашньому насильству. Як це було та чому ця тема є актуальною для молоді, дивіться у матеріалі моєї колеги Яни Цині.
У 2024 році до Заводської районної адміністрації надійшло 372 повідомлення щодо вчинення домашнього насильства. Для запобігання таких проявів агресії реалізується низка превентивних заходів. Один із них відбувся 27 березня в стінах Миколаївського національного аграрного університету.
Сьогодні ми прийшли спільно з поліцією, а саме відділ сектор протидії домашнього насильства, провести серед студентської молоді аграрного університету інформаційно-просвітницький захід, який називається «Життя без насильства». З метою попередження домашнього насильства, розповісти дітям форми насильства, куди телефонувати, куди звертатися, які види покарань для кривдників.
Співпраця з місцевою владою дає можливість проводити корисні освітні заходи для студентів, зазначає Світлана Тищенко.
Ми маємо унікальну можливість тісну співпрацю продовжувати із адміністрацією Заводського району Миколаївської міської ради. Ми бачимо сьогодні в рамках даної співпраці проведена буде відкрита лекція, яка є вагомою у підготовці наших майбутніх фахівців з публічного управління та адміністрування.
Студенти переконані, що насильство залишається актуальною проблемою в сучасному суспільстві та діляться своїми враженнями.
Ця тема буде актуальна завжди, поки на землі будуть існувати люди, тому що насправді з роками, як на мене, випадки домашнього, там, сексуального, психологічного насилля тільки зростають, як і в інтернеті можуть булити когось, так само, як і можуть просто хтось напасти на людину.
Мені дуже сподобалося, що до нас прийшла представниця поліції. У нас є можливість поспілкуватися, запитати якісь питання, які нас цікавлять, які для когось є актуальними. Тому дуже дякую, було цікаво.
На захід завітала начальниця сектору протидії домашньому насильству Миколаївської поліції Анастасія Колотілова.
Наші зустрічі зі студентами, з громадянами, які звертаються за допомогою, і взагалі з пересічними громадянами під час проведення акцій вуличних, під час розголошення інформації щодо вчинення домашнього насильства та активної протидії. Це дуже важливо для роботи поліції, для того, щоб якісно пропагувати активну протидію домашньому насильству.
Мета таких заходів – підвищувати рівень обізнаності суспільства, щоб більше людей наважувалося говорити про проблему та звертатися по допомогу, зазначає Наталя Купрасова.
Цього року, в першому кварталі 2025 року, вже надійшло 80 звернень і повідомлень від постраждалих осіб. Але насправді ви ж розумієте, що ця кількість значно більша, тому що не кожна особа звертається до поліції, дехто приховує, комусь незручно, хтось не вважає це за насильством, хтось звик в такому стані жити, і для нього це не є чимось таким незвичним.
Якщо ви стали жертвою або ж свідком насилля, не зволікайте та телефонуйте в поліцію за номером телефону 102 або 112. Мовчання не захищає, звертайтеся по допомогу. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».